Дорогі друзі, пропонуємо дуже класну земельну ділянку, яка підійде ідеально під магазин. Село Велика Бугаївка. Село дуже модне, досить велике, і в селі немає нормального, хорошого великого магазину. Ділянка аж 57 соток. Її можна використати як частину під будівництво будинку, і частину як і в тій частині, що на фасаді і в тій частині, що на фасаді дороги, поставити великий гарний магазин. Місця достатньо і для піцерії, і для кафе, і для інших коротше, торгових нужд, потреб. Значить, повертаю камеру. Дивіться, це у нас головна дорога, вулиця Шевченка. Це по цій дорозі їдуть всі. По цій дорозі їдуть всі люди на Київ. Практично всі проїжджають нашу ділянку. Ми на початку села. Ось там виїзд на Київ. Ділянка з правого боку. Якраз коли ми їдемо в село, ми з правого боку заїжджаємо до нашої, ну, коротше, в магазин. Ділянка досить велика. Вона туди ось заходить аж на пагорб, і вона досить видова. Там, коротше, з пагорба виходить, ну, відкривається вид на ліс. І взагалі, якщо ви бачите, там далі ліси, краса. Ось, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Навпроти ділянки зупинка, велика територія, такий острівок, криниця, от, де зручно вставати людям, які їдуть із села. Тобто ті, що їдуть на Київ, вони можуть легко зупинятися на цьому острівку і йти до ділянки. Так, все, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ділянка дуже класна, ідеальне місце під магазин.